Завжди хотіли запустити свій YouTube канал, але щось зупиняло? Не знали, з чого почати? Ну що ж, сьогодні ми пройдемося по всьому шляху. От прям від першого відео до моменту, коли це хобі може стати чимось набагато більшим. Поїхали розбиратись.
Ось наш план. Всього 5 кроків. Це, по суті, така собі дорожня карта, яка проведе нас від ідеї до перших грошей.
І так, крок номер 1. Це, мабуть, найважливіше. Перша перешкода, вона не в камері чи мікрофоні. Вона отут, у голові. Давайте поговоримо про головного ворога всіх, хто починає. Краще й не скажеш. Ця цитата від креатора Айбобоб просто в ціль. Постійне очікування ідеального моменту, ідеальної камери, ідеальної ідеї – це пастка. Серйозно, скільки крутих каналів так і не народилося через це. Тому просто почніть.
Це, знаєте, як вчитися плавати. Можна роками читати теорію, а можна просто стрибнути у воду. Тут те саме. Треба зробити перші 10, ну, може 20 відео. Хай вони будуть не ідеальні, це нормально. Головне – отримати перші цифри, першу аналітику, щоб зрозуміти, а що взагалі людям цікаво дивитись.
Окей, з перфекціонізмом розібралися, відео почали з'являтися. Що далі? А далі починається найцікавіше. Будуємо фундамент. І в його основі наша майбутня аудиторія.
Якщо подумати, то люди заходять на YouTube з двох основних причин: або щоб розважитись, або щоб вирішити якусь свою проблему. Бути артистом, розважати – це суперскладно. А от стати таким собі провідником, який допомагає вирішити конкретне питання, наприклад, як вибрати ноутбук, це найшвидший спосіб завоювати довіру.
А ось вам і маленький професійний трюк. Успішні ютубери все роблять навпаки. Спочатку вони вигадують не саме відео, а такий заголовок і таку обкладинку, на які просто неможливо не клікнути. І тільки потім знімають контент, який на 100% відповідає цій обіцянці. Геніально, правда? Все вирішується в перші 10 секунд, всього 10. За цей час глядач має зрозуміти, що він не помилився, коли клікнув. Одразу дали те, що пообіцяли в заголовку, супер, глядач залишається. Почали з довгого вступу, все, він уже пішов дивитись щось інше. Такі правила гри.
Творчість – це, звісно, чудово, але давайте відверто, всім цікаво, як на цьому заробляти. Тож настав час зазирнути під капот і розібратися, як працює вся ця економіка YouTube.
Насправді система геніально проста. Є 4 гравці. Креатори, які роблять контент, глядачі, які дивляться його безкоштовно, рекламодавці, які платять за увагу глядачів, і сам YouTube, який все це об'єднує. Всі у виграші. Тому ця модель і працює.
А як саме діляться гроші? Все максимально прозоро. Уявімо, рекламодавець заплатив $1 за рекламу у відео. З цього долара 55 центів отримує автор, а 45 забирає YouTube собі на підтримку платформи, на розробку нових інструментів. Все чесно?
Гаразд, система зрозуміла. Але як до неї потрапити? Для цього існує такий собі золотий квиток. Це партнерська програма YouTube або YPP. Давайте подивимось, що потрібно зробити, щоб його отримати.
І що тут найцікавіше, YouTube зробив два рівні входу. Перший – ранній доступ – це, можна сказати, такий собі розігрів на 500 підписниках. А от повна програма на 1000 – це вже вища ліга. І для кожного рівня, звісно, є свої вимоги по годинах перегляду або по переглядах шортс.
І ось у чому фішка цього раннього доступу. Гроші від реклами ще не йдуть, але вже можна отримувати дохід напряму від найвідданіших глядачів через донати, спонсорство. Це ж неймовірна мотивація рухатись далі до основної монетизації.
І ось коли нарешті вдалося потрапити у партнерську програму, виявляється, що реклама – це лише верхівка айсберга. YouTube дає цілий арсенал інструментів для заробітку. Просто подивіться на цей список. Тут і прямі донати, і щомісячна підписка від спонсорів, і продаж свого мерчу. Можна вибрати те, що найкраще підходить саме для конкретного каналу, тобто можливостей насправді купа.
І ще один приємний бонус. Коли гроші приходять напряму від глядачів, YouTube бере собі меншу комісію. Автор отримує не 55, а цілих 70%. Це дуже круто стимулює будувати тісні стосунки зі своєю аудиторією. Окей, зараз буде трішки технічних термінів, але це дуже важливо. Є CPM – це скільки платить рекламодавець, але насправді це не так цікаво. Головний показник, на який треба дивитись, це RPM. Простими словами, це ваш реальний заробіток за кожну 1000 переглядів. Саме RPM показує, скільки грошей приносить канал.
Що ж, ми пройшли весь шлях від ідеї до перших грошей. Тепер всі кроки відомі. І залишається тільки одне питання, яке кожен має поставити собі сам. Яким буде той самий перший крок?